Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, мій сільський влог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Але вирішив зняти відосик не про домашнє господарство. На даний момент зараз прямуємо на Пристроми. Хто пам'ятає, хто дивиться мої відео, там живе мій підписник і товариш Колька Холостяк. Ну, а також сім'я Бойків. Привіт. От. Їдемо чому? Тому що розпочали ми збір на авто. Якщо хтось може ще підтримати нас і долучитися, я в описі залишу і в коментарях свої координати, номер вайбера залишу, а також буде IBAN. І будуть дві номера карточки. Це всі мої номера карточок, тому що буває питають, на кого повинен йти платіж, на Шелудько Сергій Сергійович. Хто довіряє, хто підтримує, можете підтримати нас. Авто будемо купувати на підрозділ, де несе службу наш Колій Роман. От, звернулися хлопці за допомогою. Є відео на каналі. Звернулися, що потрібна їм автівка. Ну, хто безпосередньо спілкується з хлопцями, той знає, що це вже автомобілі як розходний матеріал. Так що зараз їдемо куди? Їдемо на Пристроми. Так як хотілося, звісно, назбирати на L200 або Nissan Navara. Ну, я думаю, що трошки тяжко зараз це все діло зробити. І так як не було конкретного запросу у Романа, щоб там це був L200, вчора поспілкувався з хлопцями, ну, тобто також спілкуюся, шукаю. І є Honda CR-V, об'єм 2 літра дизель, не знаю, зараз поїдемо, подивимося, зробимо невеличкий огляд. По ціні вона, запросили за неї 3600, ну, зараз подивимося, глянемо. Ну, все-таки легше, тому що Навара і L200, по-перше, якщо в нормальній якості їх вже не можна знайти, тому що це дуже такі машини ходові. Ну, але ми подивимося цю, і якщо вона буде в нормі, то будемо брати, заженемо на СТО до Саші, до Тараса Юденка, хлопці зроблять діагностику, передивляться, перешатають. Так що їдемо, далі буде.
Так, заїхали ми, друзі, в Пристроми. Зараз заїдемо, заберемо нашого холостяка. Вчора він приїжджав до мене, а сьогодні я їду до нього. І так як він знає цю людину, поїдемо, глянемо, поговоримо, заведемо. Ну, зробимо огляд. Не знаю, що це чи вийде, чи ні, але я думаю, ті люди, які займаються цими справами, які шукають щось для хлопців і для себе, то під лежачий камінь вода не тече. Під лежачий камінь вода не тече і приходиться їздити, дуже багато забирає часу спілкування. Ну, але без цього ніяк. Під лежачий камінь вода не тече, так само, як і по господарству. Якщо хочете їсти таранчук, то для того, щоб його їсти, треба або працювати і м'ясо купувати, або треба цей таранчук годувати. Так що залишилося недалечко, доїдемо до Калюнчика, заберемо. Ну, а там поїдемо до Віталія. Стоїть Калюнька вже як джигіт. Все, в повній бойовій готовності. Поведе нас зараз туди, куди треба. Опа! Микола Миколаївич, добрий день.
Добрий день.
Привітайся з підписниками.
Всім привіт.
Може, там твоя майбутня невеста тебе дивиться. Чуєш? Ти вже, ти розумієш, мені, щоб тебе знімати в машині, треба виходити з машини. Тому що, ти розумієш, в мене телефон цього приходить.
Треба мусорник.
Ну я ж не можу, бо близько, то ти вже не влазиш у камеру, розумієш? Краса.
Так і тебе переверни, і ти ж близько диви.
Так, не починай, все нормально. Так що нам їхати прямо, ото вона стоїть, я так поняв, да?
Да.
Так що, друзі, ну їдемо, питка не питка, да? Микола Миколаївич все тут проконтролював, сказав так: ребята, якщо не доведи Господь туфта, то лучше зразу скажіть, да? Бо Коля тут недалеко може приїхати трактором зацепити за ногу задню, да?
Але ж завжди присутствує людський фактор, ти не забувай.
Да, так що, друзі, ось сервішка стоїть, Таврія нас не цікавить. Ми стаємо поруч, зараз сказав Віталій, вийде, да, праворульна англічанка. О, ну, зараз поговоримо. Я не знаю, яка їхня стоїмость взагалі цих автомобілів. Ну, але отак візуально виглядає. Зараз прийде господар. Ну, з виду так, наче нічого, да, Коля?
Да, головне, щоб мотор ходова часть
Питав я Саньки, ну на крайняк, я ж кажу, не на крайняк, а по-любому треба загнати буде на СТО, піднімуть її на підйомник, зробимо діагностику. От. Ну, так якось правим рулем, звісно, не з руки, ну, але хлопцям на передовій вони, я думаю, привикнуть, да, Коля?
беруться.
Да, вона, не знаю, а що це за номера, чиї вони?
Лучше, ніж пішком.
А що там пише?
Ну, бачиш, теж десь оттуда, Англія, мабуть, да?
Так по-любому правий руль, а.
GB праворульна, да. Ну ми ж теж того Nissan Navara ніяк його не заберемо, він теж праворульний. Тому що з лівим рулем ще знайти щось просто нереально. Так що так. Що ти кажеш?
Масло десь тече.
Масло тече? Зараз глянемо.
Бачиш, накапало, і низ мокрий.
Угу. Зараз Коля вже обнаружив, зараз будемо дивитися, ну, откуда воно що соплить. Бо я ж наїзник. Приїхав на шиномонтаж, кажу, підкачайте мені колеса. А він каже, скільки? А я, ти знаєш, я вже не підкачував їх 300 год. Юра постійно ж, ну, шиномонтажник.
Ну, задні три чи 3,5, мабуть.
Ні, там менше. Він приїхав, кажу, воно зараз зайду до Юри, спитаю. Поняв. Питав, накачав. Так що такі справи. Я так поняв, іде господар, закутався, щоб його не видно було. Я думав, це Чирік іде, чи ж похожий капець. Думаю, де він же ж у цьому десь сидить там далеко. Доброго здоров'я, слава Україні. Що ти розкажеш про цю автівку? Бо Коля каже, воно вже масло тече, каже, тракторист.
І
Оно, каже, чи то трактор стояв.
Тут не одна машина стояла, тут вже накапало.
Я тебе почув. Ну давай тоді відкривай, заводи моторку, подивимося візуально, ну а потім вже будемо говорити далі. Коля, тестируй трактор, відкривай капот, а тільки не одерви. Якось, ну, як воно з правим рулем їздить взагалі?
На обгон неудобно брати.
Да? Так. А скуда це воно таке поляпало?
А це були, приїжджали, дивились, то кришку відкрили.
А, відкрили кришку, я тебе почув. Ну це таке, якщо, я думаю, що можна буде, якщо що, загнати її до Тараса Юденка, щоб вони її передивились.
Да, конечно.
Да. Бо я з Сашою балакав, Саша просто до обід на роботі. О, бляха, ну з правим рулем це просто капець. Механіка. Ну, ролики якісь пищать. А ну, пішли. Ну, це ролик натяжний, наверное, да, пищить. Ну, я думаю, Санька подивиться. Ну, я в цьому не професор. Акумулятор новенький, да?
Чого це новеньке взяли?
Кажу, новенький.
А, ну, не знаю.
Не знаєш? Ну, це ролик, наверное, пищить, да? Ну, ТО ви не робили, масло не міняли, нічого такого не робили. Тобто, якщо що, то треба буде ролики, масла, помпу, це все діло поміняти.
Не цікаво, да?
Стихає, як прогріється?
Ні, постійно.
Ні. Постійно пищить. Значить, це ролик. Ну, я думаю, Санька подивиться. Я, в принципі, я ж кажу, в цьому не розбираюся. Ну, наша задача яка? Наша, друзі, задача приїхати подивитися. А ну хоч залізу в машину, що воно таке? Ні? Ну, треба буде дивитися. Я ж кажу, треба буде попросити тоді Віталія, щоб загнав на СТО до Тараса Юденка.
Це гідрат.
Ну, а потім вже. Тому що горить чекер.
Ні, по гідросілу
Горить чек і 218 пише тисяч. Пройшла вона. Ну, з правим рулем, звісно. А ну дай, я скажи, щоб я його не наїхав, попробую руш.
А ну, Віталій, куди йде, проїде.
Та я не проїду, я просто попробую десь сцеплення попускаю. Ні, ну їде. Їхати не буду, це хай буде тоді, якщо що, хлопці приїдуть. О, ну а так, в принципі, їхати можна, але якось необично. Хай так і стоїть, бо я ж ручняка не трогав. Капець.
Хай так і стоїть, нікуди не втече.
Ти що? Да. Трохи я ж кажу, якось не з руки, наче на космічному кораблі. Ну, в принципі, візуально подивилися. Надо по-любому буде її підняти на підйомник. І там проблема кардана немає, да?
Так, кардана нема.
Кардана ви зняли його, він був.
Я покупав цю машину, вона була без кардана. Я був заказав на розборці, і він не подійшов.
Ага. Я тебе почув.
По кріпленням.
Ну, не може бути проблема, що там щось з задком.
Ні. Там кусок цього кардана був остався на задньому редукторі, там було обірвало хрестовину.
Ага. Ну таке я ж кажу, бо я, ну, я
Куди вона по документах?
Що?
Куди вона по документах?
А за границі.
англічанка, мабуть.
Ні, не це.
Воно щось американська якась, бо бачиш, двойний спідометр.
Ні, то миля, це як воно називається?
Кілометр.
Нідерланди чи ото.
Може, і Нідерланди. Ну так, з виду, наче нічого. Але ж треба, щоб воно ще їхало. І...
Їде нормально.
Ну ти кардана не заказував.
Я це був заказав, він прийшов не такий. Зараз шукаю такого, як треба.
Я тебе почув. Ну, у нас ще час є, у нас тільки на даний момент 79 тисяч, ну ми тільки збираємо другий день, ну, двоє суток пішло. Я думаю, що ми назбираємо. Ціна стартова 3,6, да, там була?
Да.
3,6. Ну, поки ми нічого балакати не будемо, там, то да сьо, це якщо можна буде загнати її на СТО, я зараз перезвоню до Сані, якщо ти не зайнятий, я проспонсірую поїздку на Березані назад, щоб загнати її, зробити діагностику. Тож ти не робив, ну чекер, дивлюся, горить, нічого не робив.
Не роби.
Так що, друзі, на цьому відео такий огляд, я думаю, буду завершувати. Я ще, правда, багажника не відкривав. Двері всі відкриваються. Ну, такий просторненький. Не знаю, як воно правильно. Ну, що так. Да, Коля дерть возить, хороша машина. Свиней там на базар. Да? Нормально. Ну, а що, ні, ну, нормальок.
Головне, що з парковку.
Да, з фаркопом все нормально. Так що, друзі, ну на цьому все. Далі буде. Підійде, не підійде. Ну, хлопцям кажу, може ще в когось є. Каже, ну, варіанти різні, тому що я позвонив до одної людини, людина дала номер третьої людини. І таким чином шукаємо. Питка, не питка, ну, отак. Що є, то є. Поки, ну, просто 3,6 легше насобирати, але ще ж треба буде не, ну, зробити тих ТО, поміняти по-любому, якщо будемо міняти ролики, ремні, масло, помпу. Ну, але ж це повинні дивитися вже хлопці. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Працюємо далі. Усім пока-пока. Хто може підтримати, підтримайте.